Добрый вечер.
Вітаю вас.
Чё-то вас не слышно.
Та ну, такого не може бути.
Вот щас пробилось.
Ну, то може, да. Інтернет, може, там з'єднання встановлювалось так. Я кажу, вітаю вас так.
Ну, щас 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 слышно. Откуда будете?
Я з України, з Києва.
С самого Киева.
Так. І таке буває, уявляєте?
Это радует.
Та ж да.
Столица?
Столиця, так, да.
Как в столице щас поживаете?
А ви звідки не хочете представитись в свою чергу?
Да без проблем. С Казани, тоже со столицы.
Ну, столиця, да. Столиця <laughs> Росії будете. <laughs>
Да нет, видите, вы немножко в географии отстаёте.
Чого? Та ви що? Ні, я кажу, буде. Я ж не сказав, що на сьогоднішній день є.
А, ну, может, когда-то и будет.
Та ж буде, буде скоро. Так, і про що хотіли поговорити з українцями?
Как в как в Киеве погода?
Літо.
Как вас зовут?
Е, Пан Дмитро до мене можна звертатись.
Дмитрий.
Ні.
Это очень приятно. Меня зовут Алексей.
Пан Дмитро. Імена не перекладаються, Олексій.
То есть у вас вместе с этим, с именем, имя состоит из двух слов?
Ні, пан — це звернення. До чоловіків кажуть пан, до жінок кажуть пані. Якщо, оскільки ми з вами не друзі, вперше бачимось, то із поваги один до одного, то звертаються пан, пані, кажуть так.
Поэтому По по имени. Это где-то вас учили вас учили, наверное, в другом обществе, меня в другом обществе учили.
Пан Дмитро, так. Ну, звісно, ви ж з Казані, я з Києва.
Поэтому
Абсолютно, абсолютно вірно, да. У нас абсолютно різні, так.
по по поэтому панами и господами нас не учили быть.
Виховання. Ну, ну це ж, це ж не мої проблеми.
Нас учили быть товарищами, а вас кто-то научил за три дня быть панами.
Ні.
Ну, будьте панами, но но не
Ну, дивіться, товар шукати — це погана справа. Все ж таки, коли звертаєшся пан-пані, це воно гарніше звучить.
Ну, это это вам там удобней, лучше.
Та звісно, нам, ми ж ми живемо, я ж не нав'язую вам.
Поэтому вас если зовут Дмитрий, Дмитрий
Я ж не кажу, щоб, щоб вас в Казані звертались до вас пан-пані, ні. А оскільки я з України, то треба і імена не перекладаються.
Ну
Не Дмитрій, а Дмитро.
Да, странно.
Так. Буває. Бачите, скільки.
Это фамилии некоторые не пере не переводятся.
Е, бачите, от скільки ви сьогодні нового для себе узнали.
Ну да.
Отак от вік живи, вік вчись, так.
Да да да, пословица есть.
Так, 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 так.
Вот она не пропадает с тех древних времен, когда еще товарищами все были.
Так. Е, Та ні, товаришами, да.
<laughs>
Товар шукали, да, був період. Шукали, відбирали зерно, хліб, майно. От, досить же, да.
Ну да, да.
Зараз знову прийшли, теж он товар шукають.
Тоже отбирают?
От. Ну а як же, що ж, не бачили, як мародерить?
Не, не видел.
Ні, не бачив. А можете подивитись. На Ютубі цього відео повно.
Ну Всё всё, что, э, рассказывают и показывают, не всё. Не верьте своим глазам. Слышали такую пословицу?
О, дійсно, ну дійсно, оці от бурят тяне того там килима чи телевізора, це неправда.
А то в этом
Звісно, ну, я, я зрозумів, брешуть.
в этом в этом анекдот слышали про этот про нарисованную муху на заборе?
Про що? Угу.
Не?
Ні, ну я ж не знаю, що у вас там наказання, що там робиться. Е, от. Так, а для чого ви Україну включили?
А я
Що ви хотіли знати? Я ж не думаю, що хотіли знати про погоду у мене.
Вот не только про погоду. <chuckles> Я спросил, вы говорите: "Лето".
Угу.
Лето- это не погода, это время года.
Ну, мається на увазі, що зараз вже тепло десь, да, там плюс двадцять п'ять, да.
А я у вас спрашиваю Вот это другой разговор.
Так.
Ш что у вас еще, как жизнь стала лучше, хуже со временем?
Ну, ви ж знаєте, що йде війна.
Когда вы панаме когда вы панами стали?
Е, ви ж знаєте, що зараз іде війна. Звісно, що рівень життя по- погіршується.
Ну, я знаю, что у вас идет война, у нас войны нету на.
Ну як це нема? А ви б спитали б в мешканців Курської, Білгородської області, є в них війна чи нема в них війни. Та і в Казань, якщо не помиляюсь, по-моєму, туди в Татарстан долітало.
Ну, летает везде всё.
Літає ж, дійсно, ну а ви кажете, війни у вас нема.
Ну так это ж не война, это террористические акты.
А що це? Чому це терористичні акти?
Вы же говорите, у вас война, а у нас террористические акты.
Ні, це так само війна.
Ну, если кто-то летает просто так.
З- з- Знищується інфраструктура ворога.
Да?
Да.
Ну, вы говорите только про телевизоры только что мне рассказывали. Я вам говорю: "Не верьте своим глазам". А вы щас рассказываете про инфраструктуру ворога какого-то.
Угу. Так, інфраструктуру ворога ми знищуємо, правильно, щоб не виробляли пальне для заправки там танків, літаків.
Какую? Это это пассажирские поезда?
Угу. Ні. Це лі- лі- літаки, літаки, які літають і бомблять Україну.
Инфраструктура ворога или
От сьогодні був дуже сильний обстріл України, України по різних містах мирних пролітало, так.
Да? Да.
Угу.
В Киев не прилетало?
А ви з якою метою цікавитесь? Хочете поспівчувати чи позлорадствувати?
Просто вы же говорите, летало, где-то прилетало. Вы всё знаете, рассказываете тут, что-то летает. Я поэтому вас спрашиваю, в Киев сегодня не прилетало?
Ні, не прилітало сьогодні в Київ.
А куда прилетало, по вашим данным?
І, ну, ви ж ворог, я не буду вам розповідати, де, що і як.
Понятно.
Угу. Відкрийте засоби масової інформації.
Боитесь, что
Ні, я не боюсь вас абсолютно.
боитесь, что с что с вами Ф С Б на связи, что ли?
Ф С Б? Ну де воно? А, ч- а це, це ж ви з Ф С Б.
Ну, вы вы говорите: "Я не буду рас я не буду раскрывать".
Це ж це я зрозумів, що ви, ви з Ф С Б і оце хочете так от знати, що відбувається в Україні.
Я говорю: вы вы боитесь
Так от я скажу, що от.
Ну да, вот я же говорю, вы вы боитесь, что я из Ф С Б на или вы не слышите?
е, Що ви. з- Та ні, а чого би я би вас боявся з Ф С Б?
А, я забыл, у вас
Вас треба знищувати.
Видите, ну вы говорите, что это, что не не буду раскрывать для врага.
Звісно, ви ж ворог.
А зачем вы с врагом беседуете тогда?
А з ворогом для чого я говорю? Це дуже просто. На вас робиться контент.
Збираються, відповідно, кошти, робляться дрони, і ці дрони летять по російських окупантах.
Так.
Тобто ви зараз допомагаєте зібрати для третьої штурмової бригади, це же полк Азов, зібрати на F P V дрон. Це ж прекрасно.
Это это в чём же?
Що в чому же? Ну, в гривнях, в доларах, в, в євро присилають.
В том, что мы бес беседуем в том, что мы беседуем с вами?
Так.
Или как, да?
Так, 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 так.
Понятно. Надо же.
І от ви зараз, я не знаю, вам потім дадуть вам медальку за це, чи там навпаки, може, звання вам понизять.
Повезло вам.
От. Але ж ви зараз.
Выре вырежут вырежут из акации.
Е, от, але зараз ви так, дійсно, от якраз от прийшов донат, дякую добрій людині. Ну, от, е, прийшло
Ну, я знаю, что много там этих, э, дураков.
е, від пана, від пана Романа, е, прийш- прийшов донат, і ми ще наблизились до збору, е, скажімо, до завершення збору на F P V-дрончики від пані Олени прийшло, дякую. Дивляться от на вас, бачать, який ви от негідник, і розуміють, що треба, щоб ви часом не дійшли сюди, тут по Україні, а краще вас вигнати, треба долучитись на збір на F P V-шку.
Да. Надо. Так вопрос можно задать, чтоб вам ещё больше надонатили?
І все чудово. Ну, спробуй.
Вопрос задать можно?
Спробуйте, так, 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 так.
Там уже когда это границы отвоюете девяносто первого года.
Во, обов'язково відвоюємо, ви ж знаєте. Вам як, вам як за допомогу.
Когда когда?
До речі, можете, як ви казали, Олексій вас звати, як... а фамілія як ваша, ми вам грамоту випишемо.
Да-да-да. Да-да, Дмитрий, точно так, Дудков, память есть.
Е, Ми вам випишемо грамоту. Хочете?
<chuckles> Вы можете писать что угодно, куда угодно и как угодно.
Е, ф- прізвище ваше, фамілію вашу скажіть і адресу, куди ж відправляти.
А мо может, вам ещё ключ от этого, от сейфа дать?
Ну, у вас його нема. Е, так от, я кажу, і адресу, куди ж відправити, е, ку- куди, куди відправити грамоту.
Нету? У нас ничего нету, я знаю. Я я обычно с слышу в этот, э, там с ваших уст, там, ваших тоже донатов этих: "Та це брехня".
Я кажу, куди грамоту відправити, адресу свою назви.
Не? Та в Кремль прямо.
Прямо в Кремль. Ні, в Кремль полетить якийсь дрон хороший.
<chuckles> А то гра грамоту.
Мож, можливо, навіть із цих донатів, які зараз збираємо, да.
Повезло вам.
Да, Кремлю, Кремлю пощастить, да, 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 да.
Дураков много в Украине, я знаю. <chuckles> Самое интересное, вопрос ещё один можно, нет?
Що? Ага, да, давай.
Когда Украина закончится, куда будете перемещаться?
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, слухай, ну, ж- ну ніби дорослий такий, а от таке от дурне.
Ну, вы просто представьте вы просто представьте себе.
От Україна, Україна, вона була, є і буде.
Так, на минуточку.
А от бачиш, що було там з Російською імперією, потім з Радянським Союзом, до якого ви себе відносите як правонаступники. От що буде з Російською Федерацією?
Можно можно вас прос просветить? Дмитро!
Давай, представся по формі, по формі віддай честь і, да, і запитай дозволу.
Можно вас можно вас вот прос прос просветить немножко?
Давай.
Украина была, есть и будет.
Звісно.
Украины не было никогда. Территория, на которой щас находится Украина
Да ти що, Україна ніколи не було. А коли Російська Федерація з'явилась?
Территория, на которой сейчас находится еще пока Украина.
Ні, не ще поки що. А знаходиться і буде знаходитись.
Ти слушай, Дмитро, слухай мову українську. Щоб ти не, не, не тільки язиком тріпав, а думав трохи головою.
Ну, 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 давай вже, кажи. Кажи, Альоша, давай, Альоша. Давай, Альоша. Давай, Альоша, давай, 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 вже по суті справи. Давай, Альоша.
Что? Все? Видишь, ты даже на русский перешел.
Давай, Альоша, кажи.
Услышал мову и пропал.
Давай, давай, Альоша. Альоша, кажи давай.
Донатов больше нарассказывай.
Давай, Альоша.
Ну-ка, что там, Лена, Оля, Света надонатили?
Що? Да, всі чудові дівчата. Дулю тобі тикають, знаєш. А ще наші українські жінки, ох, ох, це відьми такі класні. Як вони тобі, знаєш, нароблять таке, що Альоша, я тобі зовсім не заздрю.
Да.
Угу.
Ну так что? Ответ я услышу, нет?
Про що?
Что будешь делать, когда Украина кончится? Куда поедешь жить?
Україна була, є і буде. А от питання, що буде з Російською Федерацією? Ха-ха-ха. От сьогодні вона є, а завтра, як Радянського Союзу, її нема.
Вот так, вот так мы и жили.
Ну, так і жили, да. А для чого було на Україну нападати, скажи мені?
Пошли Крым. Крым завоевать хотели, остались без Сум, без Харьковской области, без Днепропетровской.
Я кажу, для чого було нападати на Україну? Альоша, відповідай.
Да? На нее никто не нападал.
Не нападали.
Дмитро.
Ніхто не нападав, ні. Ніхто не обстрілює міста, ніхто не окуповує територію.
А вот войну пришла Российская Федерация закончить, и она ее закончит.
Ага, вона прийшла закінчити, да? Е, зруйнувала там Угледар, Соледар, Бахмут, Маріуполь. Оці міста просто, от просто під нуль пішли.
Да, да нет, то ж, то ж русские сами себя обстреливали.
Що та ні? Просто, от просто прийшли, от просто прийшла от Росія.
Донецкие сами себя обстреливали.
Що з Бахмутом, ти бачив, Альоша? Шановне панство, скільки часу проіснує е, даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube сто відсотків би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.
А вы мне расскажите, пожалуйста, вы помните такой батальон «Торнадо»?
Ти бачив, Альоша, що, що ви з Бахмутом наробили?
Дмитро, ты знаешь такие батальон «Торнадо»?
А ти знаєш про такий батальйон русичі, які там всі в свастиках, татуїровках ходять такі?
Да, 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 да. Ну, хоть одного покажи.
Знаєш такі русичі, да. Знаєш? Хто такий Мільчаков, може, знаєш?
Рогозін, який стоїть, зігує там в Москві. Знаєш такого?
Ой.
Ой.
Чем вас только кормят, а?
Да, шинель, фуражка Гітлера висить в православній церкві в Москві там.
Я?
Да, в парку Слави, уявляєш?
Тоже в этом, в "Ютубе" показывают?
Тоже власовський прапор не чепили, на Кремль повісили. Чого ж ти діда свого зрадив?
А?
Що?
В "Ютубе", говорю, тоже показывают?
Де ти? Чого ж ти діда свого зрадив? Чого ж власовський прапор повісили на Кремль? О, бач, на тебе навіть собака свариться, каже.
Чё-то со с
Ух, каже, який, каже, зрадник цей, каже.
с интернетом.
Та, з інт... Да зрозуміло, що в тебе з інтернетом.
Плоховато с интернетом.
Яка країна у вас, такий інтернет, в принципі. Так що, для чого ти діда свого зрадив?
Не слышно.
А, вже не чути стало. Ой-ой-ой-ой. Що там?
О, щас начало опять пробиваться.
Понизили тебе в званні? Ага, пробиватися, да.
Ну да, да, да.
Так що, за чого діда свого зрадив? Чому повісили власовський прапор?
До ефрейтора. Где?
На Кремлі.
На Кремле?
Угу.
Ну, это как в этом, как в сказке.
Що як казці?
Был Советский Союз, с стал стала Руссия.
Так а чого ж, чого ж діда свого зрадив? Дід, дід воював під червоним прапором, стріляв оцих, хто був там під триколором, а ти тепер зрадив свого діда.
А вы, наоборот, вернулись.
Як ти про себе говори, не треба зеркалити. Відповідай, чого діда зрадив?
У нас как Бандеру не не почитали, так и не почитают. А у вас героем его сделали.
Ну так а правильно, так Бандера, у вас і не було Бандери.
Так, так, так кто кого предал?
А що Бандера? Бандера на Казані не був, вона йому триста років не потрібна та Казань Степану Андрійовичу.
Да?
Да. Так що ти, як так вийшло, що діда зрадив?
Так я вот спрашиваю, зачем вы предали сами себя?
Так я тебе питаю, для чого? От ви такі, такі от правильні, такі от все у вас все добре, і зрадили ді- пам'ять дідів своїх.
Не не с кем жрать. Мы нет.
Як це ні? Чий прапор висить зараз на Кремлі?
Чей ф прапор?
Да.
Российской Федерации?
Російська Федерація, так. Хто його використовував під час Другої світової війни?
Не знаю.
Не знаєш? Ну так піди почитай, трошки вивчи свою історію, зраднику.
<chuckles> А зачем историю?
А то про, про Україну ти все знаєш, а про себе навіть ніц не знаєш. Як це так виходить?
Не, я я всё про Украину не знаю.
Знаєш, знаєш, сидите там Конституцію нашу вивчаєте. Тебе про твою зараз запитай.
<chuckles> Зачем она мне нужна?
Тебе зараз про твою запитаєш і нічого не скажеш.
Зачем она мне нужна триста лет?
А про Україну все знаєш.
<chuckles> Нет, про Украину не всё знаю точно.
Ну, так взагалі забудь за неї. І забирай своїх цих чмобіків, щоб сюди не лізли.
А зачем забывать? Хорош хорошая республика была.
Вона була, є і буде, на відміну від вас.
Правильно, она была республикой, есть и будет республикой в со в составе России.
І буде, звісно, так, республіканська, республіканська форма правління. Пан Руслан, дякую вам, ще от долучається на F P V-дрончик. От, поки говорю з цим ФСБшником, ми вже нормально так назбирали на F P V-дрона. Потихеньку збираємо. Друзі, будь ласка, долучайтеся. Ну, Подивіться, подивіться, ви бачите останній раз живого ФСБшника.
Дешевые у вас F P V-дроны.
Після нашої розмови, скоріш всього, свої же й розстріляють. Ха-ха-ха! Да, Льоша!
Ну, Дмитро, ты даешь. Ты в цирке не работал, нет?
Да-да, Льоша.
Ты не с девяносто пятого квартала?
Ну, от, ні, ні, що ти з теми з'їжджаєш? Давай відповідай, як так, що ти діда зрадив?
Да я не съезжаю с темы, я просто спрашиваю, мало ли.
Давай, кажу, як так, що ти діда зрадив?
<chuckles>
Кажи.
Дед у меня пропал без вести, я не знаю, где он.
Та ж, да, втік, дезертир твій дід, да. А він, певно, перебіг, він був віртухаєм, потім перебіг до власівців.
О, видишь.
Так що це, в принципі, якраз твої прийшли, певно, да. Ти тому такі і тішишся сидиш, да.
<chuckles> Серьезный серьезный собеседник попался.
Ну, а що, ти думав, до казки потрапив?
Ну, как жизнь-то щас, получше стала или похуже?
Е, знаєш, коли дивлюсь в тепловізор і е, росіян не бачу, просто аж душа радіє.
Да ну.
Де виходиш, пусто.
А как там а как там это на на рынках?
Красота. І такі гарбузи ростуть, отакі здорові. Правда, отруєні, бо, бо, е, бо з росіянина ж добриво погане.
На рынках как там ценообразование? Я не я не про это
З нього поганого виходить, а не добриво.
не про ты Я про цены на бензин там, по Как, нормально всё с бензином?
А що тобі ціни? Для чого вони тобі?
Ну, скоро ехать надо будет это в гости к вам туда.
Все гаразд. Тобі кудись їхати, куди ти, куди ти на своїй тій ладі каліні виповзеш із того казані з тієї? Чи що там в тебе, чи в тебе нова буханка?
Не, это, на Оке на Оке.
Що? Тим більше. Запряжеш ішачка і поїдеш, та?
Да.
Ну що ж, осліка, та ж так.
Ослика. Ишачка, ослика.
Так, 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 так. Це ж все. Бідні осліки.
Сало щас есть там в Украине, нет?
Все, в Україні все є. Але ти, ти, але, але ти його не побачиш і не спробуєш ніколи в житті.
А почём? А почём?
А тебе це взагалі не має стосуватися.
Не, говорит, с Киева, <chuckles> киевлянин.
<laughs> Хто там? Давай її сюди, давай будемо знайомитись.
<laughs>
Ой, похож на моего брата голос, да?
Де там вона?
<chuckles> Ну Здесь.
Ух ти йо. Ну да.
Здравствуйте.
Та, вітаю вас.
<chuckles>
Ну, у вас говор не киевский, а?
Тут от ваш чоловік, е, ваш, чоло, ваш чоловік от допомагає зараз полку Азов назбирати на F P V-дрон. Ну, щоб знищувати російських окупантів.
А а с чего вы а с чего вы решили, что я её муж?
Е, Ну, значить, не чоловік, от, оце от, е, значить, я не знаю, що це пародія на людину, оце от чоловічої статі.
А
Зараз тільки що от допомагає зібрати полку Азов на F P V-дрон, щоб знищувати російських окупантів. Ви д- долучайтесь, ви теж можете зараз долучитись, до речі.
а сколько у вас стоит F P V дрон? Сколько мы можем
А як, як жінку, чекайте, я
сколько вы это
Вы знаете, я многие слова, то, что вы говорите, я не понимаю.
з вами поговорив. Е, ш- Включай Google Translate, що я тобі можу допомогти чим? <laughs>
Т он хотел быть паном, я, говорит, пан Дмитро.
Е, От. Е, так е, давай, бери, долучайся до збору.
<chuckles> Я говорю: "Дмитрий", а он мне рассказывает, что имена не это, не переводятся у них, оказывается. Видишь?
Звісно, що не перекладаються.
Да, это да-да, я же говорю, клиент с психиатрии.
Вы можете обратиться за консультацией.
Ага, ага. До кого?
Я врач-психиатр.
Ви лікар-психіатр з Росії?
Ну, а я ж в- живу в Татарстане, да.
А, та ви з Татарстана. Ні, це різні речі, звісно. Татарстан і Росія — це абсолютно різні речі. Тут я з вами погоджуюсь.
Конечно, плохо историю знаешь. А сколько вам лет?
Да, саме так, дуже погано знаю історію. Бачите, а, а цей, оцей от чоловік каже, що Татарстан він це Росія.
А сколько вам лет?
А ви кажете, що ні. Мені кому вірити?
<laughs> Я ж не говорю, это этот потенциальный клиент.
Ага.
Да.
Только один единственный недостаток
М. А, диплом покажи, будь ласка, свій, що ти закінчувала.
диплом.
А зачем я буду вам показывать свой диплом?
Я ж говорю, может, этот ещё ключ от сейфа от сейфа, где деньги лежат.
А, ну, тобто ще одна, да, десь в циганів. В циганів купила диплом і тепер ходить, де показує, каже, що вона психіатр.
А то он тут телеграм телеграммы пытается какие-то
Я от, знаєш, скажу, я от дивлячись,
Вы знаете, я никогда образование нигде не покупала.
і от дивлячись, які от психіатри на Росії, я тепер розумію, чому так е, багато придурків на Росії. Знаєте, кричать, що почали кричати "Крим наш", що Україну треба захопити. Ну це оце, да, це ускладнення. У вас роботи не початий край.
Я я я просто решил это, поулыбаться, посмеяться немножко.
Але спеціалісти, от такі от спеціалісти, як ви, тому психічно хворих дуже багато у вас на Росії.
Ты ж ты ж видишь, когда да я вижу, вопрос не в этом. Вопрос в том, что они мечтают вот, рассказывают и пытаются себя сделать великими.
Да, що? А що ні, ти не кричав "Крим наш"?
А, а ну-ка расскажите мне, пожалуйста, ещё на один вопрос.
Ти не, ти не кричав "Крим наш"? Ти мені ще не відповів, чого ви пам'ять дідів зрадили, чого власовський прапор висить на Кремлі.
<coughs> Я я с я слы я слышал про Крым наш, про Донецк наш, про Луганск наш.
Є, ну от бачиш, ти в тебе вже голоса в голові твої говорять, во, тобі до психіатра.
Про этот, про пос пос послед
У кого голоса? У вас голоса в голове? Так вас вы шизофреник.
Ні, це от у вашого, я не знаю, хто він вам, от він чує якісь голоси.
последний <coughs> Не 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 у вас, Дмитрий, не от вас я слышал, я от ваших <chuckles> Дмитрий, вы были, есть и будете, да.
Дмитро. Дмитро, правильно звертатись до мене. Ні.
<chuckles> Дима можно ещё проще назвать.
Е, Ви, якщо е, бачите, ви от психічно хвора людина, я не знаю, можливо, у вас в палаті, ви зараз в палаті знаходитесь, так?
Я я Да, да, в палате, да.
То вас треба лікувати. Бо ніби старша людина, а скільки разів я повторив, як, повторив, як до мене звертатись, а ви все не можете запам'ятати. Е, Візьміть, запишіть.
Так вы это, не в цирке же. <chuckles>
Візьміть, запишіть, як правильно треба звертатися до мене.
Эт в этом в Азове будете учить там
Що? Що в цьому? В Азові дійсно, в Азові тебе все навчать.
ма ма мальчиков.
Ти в Азові, як попа- потрапиш до Азова, ти навіть будеш співати пісню «Батько наш Бандера». Навіть ти слів не знав, зразу, одразу згадаєш.
Да.
Питань нема.
Да.
Да-да-да-да-да. Там добре, та- там просто, знаєш, там педагоги від Бога, там, от реально. Там от з перших хвилин ти будеш знати і українську мову, і будеш співати гарні українські пісні, як «Батько наш Бандера» і, і решта. Так. Так, Альошенька, так.
Жаль жаль мне вас.
Ой, ні, залиш вон, вон на, на цю свою, я не знаю, хто це, що там друга психіатрична хвора людина.
Бед бедолаг. Э, этот
В принципі, ти мені вже трошки набрид.
Таврический. Он смотрел.
"Свадьбу в Малиновку" фильм смотрели, нет?
Якщо, якщо, якщо ще якісь питання є, давай це. Якщо ні, то е, тоді підеш за курсом руського воєнного корабля.
Дмитрий, Дмитрий. Фильм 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 есть такой старый, ещё товарищи его снимали, "Свадьба в Малиновке".
Да, звісно, товар шукали, дійсно. Це про тебе?
Он больной.
"Свадьба в Малиновке" называется.
Что ты с ним разговариваешь?
Я ж думаю, що це за переді мною Попандопало сидить.
Не слышали? <chuckles>
Во! Так, слухай, я ролик з тобою так і назву.
Там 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 тоже были паны.
Попандопало. В гостях Попандополи.
<laughs> Грицько. <laughs> Так и вот Дмитро, который на донаты собирает.
Так ролик з тобою і назву. Ролик з тобою так і назву. Попандопало.
Самое интересное, Дмитрий, запомните, ин интернет помнит всё.
Ладно. Ні. Саме цікаве, що і запам'ятай. І запам'ятай, що Україна була, є і буде. Ви окупанти, ви будете знищені. Російська Федерація припини своє існування.
Ее не будет. Будет, конечно.
Не буде ніякої більше Росії. Навіщо ти йому роги показуєш? Ти йому такі роги наставляєш? О, ой, воно що, да. Так що, а тепер знаєш, куди пішов русский военный корабль?
Чего?
Куди пішов русский военный корабль, знаєш?
А вы больше ничего не знаете.
Во!
В вас у вас одна концовка.
Нахрен! Все, пшел вон, пес.
<laughs>
Набрид. Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави.